Імітували покос трави, мають компенсувати вартість палива. Про це в о міського голови під час наради в муніципалітеті сказав начальник У К П «Зеленбуд». Приводом стало відео, яке оприлюднили в соцмережах, де косарі працювали на невпорядкованій ділянці, де майже один пісок.
Там були невеликі частинки тільки.
Там пісок якийсь був. Це ви косили пісок чи?
Е, Здалеку це виглядає так, що там дійсно пісок і щебіння, е, щ- е, каміння, яке вилітало, але там, ну, трішки було. З працівниками проводили роботу.
Треба раціонально витрачати кошти громади. Спостерігаючи таку ситуацію, мешканці втрачають довіру до К П та їхніх послуг. Натомість у них викликає чимало запитань, зазначив Ломако.
Я сподіваюся, що вона разова, але треба, ну, подивитися. А для того, щоб вона точно була разова, ну не треба це так лишати, треба зібрати цю бригаду, хто там старший в цій бригаді. От він має, я думаю, можете йому допомогти, як керівник підприємства, компенсувати паливо, яке було витрачено на цей покос трави. І, очевидно, ну, по людям треба з ними провести розмову, включаючи якісь дисциплінарне стягнення, щоб наступного разу вони краще думали перед тим, як таким займатися. Тому що це і репутаційні втрати підприємства, і репутаційні втрати міста, ну і це відсутність порядку.